Тепер давайте вияснимо, як Україні вдається захищати своє небо. Значна частина відповіді криється в її багатошаровій мережі протиповітряної оборони, значна частина якої бере свій початок у радянській ері. Ці системи є опорою їхньої оборони з дві тисячі чотирнадцятого року. На найвищому рівні у вас є С триста – система великої дальності, здатна вражати цілі далеко за межами. Потім, для ближчих загроз, Україна використовує різноманітні системи малої дальності, як от «Osa», «Тор» і «Стріла десять». Вони мають вирішальне значення для захисту військ та ключових об'єктів від низьколітаючих літаків та дронів. І не забуваємо про тактичний рівень, де застосовується зенітна артилерія та переносні системи, як от «Igla» та надані американцями «Stinger». Саме це багатошарове поєднання старого й нового створює грізний оборонний щит. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримати більше цікавих оглядів.